Він переймається тим, що про нього говорить громада міста, та вважає головним у житті зробити якомога більше доброго для інших людей. Вадим Люлька, депутат Вишневої міської ради, запевняє, що йому не соромно ходити по місту, адже він завжди чує своїх виборців. До Вадима Миколайовича повсякчас звертаються по допомогу його виборці, які мають певні проблеми. Зокрема, він добре пам'ятає жінку, якій необхідно було їхати в Москву на операцію, а грошей не вистачало навіть на квиток. Але спільними зусиллями був знайдений вихід.
Не было возможности у меня, э, скажем так, из города, чтобы город помог как-то финансово. Мы нашли выход с положения, мы э, собрали жителей этого дома, э, и на котором я вышел, попросил, говорю, кто чем может, пожалуйста, помогите. И вы знаете, реакция была людей очень хорошая, и на следующий день мне эта женщина позвонила, говорит, на сегодняшний день уже у меня есть та сумма, которую я могу потратить на билеты и уже ехать.
Вадим Люлька тринадцять років професійно займається дзюдо і самбо. Як кажуть, колишніх спортсменів не буває. Тож і зараз чоловік веде здоровий спосіб життя. Щоранку бігає крос, робить зарядку, грає у футбол, залучає до занять спортом і свою доньку, водить її на спортивні танці та говорить, що кращий приклад власний.
Я вижу очень много молодежи, которая, к сожалению, в раннем возрасте начинает курить, употреблять наркотики. И для меня, как для человека, ну, большая боль в сердце. Вот, поэтому я максимально прикладываю усилия для того, чтобы молодежь была не на улице, а как минимум в спортивных залах.
Вадим Люлька сприяє розвитку вишнівських спортсменів, шукає спонсорів для організації турнірів з тенісу, більярду та дзюдо. Звертається з цими питаннями до міського голови Іллі Дікова. Зокрема, меценати Денис Поченков та Руслан Дорохін допомагають йому у проведенні спортивних змагань.
Спорт – это не только здоровье, спорт – это и стиль жизни, это хорошие друзья, это и знания, потому что если ты профессионально занимаешься, ты ездишь по каким-то городам, по другим странам. Поэтому я максимально свое время уделяю как лично занятиям спорта, так и люди, которые тренируют детей.
Звичайно, окрім спорту і здорового способу життя, депутата хвилює політичне становище в Україні. Рік тому Євромайдан дуже стрімко увірвався у життя цього чоловіка. Він сам перебував у центрі столиці, як і його батько.
Я видел очень много молодежи, я видел своих сверстников, я видел людей, которые мне в родители годятся. Мой отец простоял весь Майдан. Вот то, что там, конечно, творилось, ну, словами передать очень сложно. Это, я считаю, это большая трагедия не только моя, но и всего народа.
Найбільше депутата вразила реакція співвітчизників на побиття невинних студентів. Саме тоді весь український народ вийшов на Майдан і сказав «досить». На початку протистоянь чоловік перебував у справах у Закарпатті. Провівши там декілька днів, він був приємно вражений небайдужістю людей.
Когда я уезжал, меня вот поразило. Подошла женщина, она, она очень плохо ходит, и такая старенькая, она подошла, говорит, сынок, возьми вот двести гривен, я получила пенсию, пойди положи на Майдан.
Вот, и я по- поехал, эти деньги положил, перезвонил ей, она очень была рада.
Зараз у мріях депутата лише одне – аби війна в Україні якомога скоріше закінчилася. Не гинули люди, а вистріли та вибухи було чути тільки у комп'ютерних іграх. Крім того, він мріє про будівництво спортивного залу, в якому він зможе тренувати дітей.
Я бы хотел бы, чтобы наше общество на сегодняшний день стало добрее, потому что добро – это улыбки, это положительные эмоции, это долгие счастливые годы жизни.
Ще одна пристрасть Вадима Миколайовича – театр. Щойно є вільна хвилина, він разом з дружиною йде до храму мистецтв. Нещодавно родина відвідала виставу грузинського балету «Сухішвілі». Колоритні та енергійні танці назавжди полонили серця подружжя.